Дякуємо, колеги. Доброго ранку. Катерина і Олександр, можемо розпочинати сьогоднішню нашу зустріч. Катя, тобі слово.
Вітаю, колеги! Дуже раді всіх сьогодні бачити. Четвертий рік поспіль, і ми всі разом. Це дуже круто. У нас неймовірно круті партнери, які з нами теж, що дуже цінно, вже всі роки. Ми дуже цінуємо вашу підтримку і вашу присутність тут. Хочу сказати дуже велике дякую Мастеркарду за генеральне партнерство кожен рік і а, Національному банку України за підтримку. Саша?
А також компаніям TransferGo, Tieto Every, джі ді Next. І сьогодні з нами колеги з Банківської асоціації Грузії, які також партнери сьогоднішнього нашого заходу. Дякуємо, колеги.
І ми можемо відкривати, да, і наше привітальне слово.
Так.
У нас Олексій Шабан, Національний банк України. Олексію, вітаємо. Доброго ранку. Дуже дякуємо, що ви до нас приєднались. Вам слово.
Вітаю всіх, вітаю. Конференція Global Payments Day дійсно вже четвертий рік традиційно збирає учасників платіжного ринку для того, щоб поспілкуватися про тренди, про перспективи платежів як внутрішньодержавних, так і транскордонних. Не секрет, що платежі в сучасному житті просто є невід'ємною частиною. І бізнес, і громадяни хочуть мати цілодобовий, безперервний доступ до своїх рахунків, здійснювати платежі тоді, коли і як їм зручно. І тому фінансова система має бути готовою забезпечувати ці потреби клієнтів. І українські надавачі платіжних послуг добре справляються з цим, навіть попри те, що наша країна вже двадцятий місяць, більше двадцяти місяців на полі бою відстоює свою незалежність. Система електронних платежів Національного банку працює безперервно. Платіжні картки обслуговуються. В штатному режимі працюють і безготівкові розрахунки, і перекази коштів, і, ба більше, ринок розвивається. Перший небанківський надавач платіжних послуг отримав ліцензії на ведення платіжних рахунків і на емісію карток. З квітня цього року нове покоління системи електронних платежів Національного банку базується на сучасному міжнародному стандарті ай ес о двадцять нуль двадцять два. Попри виклики військового часу, українські банки довели свою спроможність реалізовувати ті масштабні технологічні проекти, впроваджувати серйозні зміни. Дуже важливі зміни, тому що нове покоління СЕП – це про розширення функціоналу, про гармонізацію роботи українського платіжного ринку з правилами СЕП.
Зокрема, це дозволить в найближчому майбутньому реалізувати функціонал миттєвих переказів. Це створює підґрунтя для, очікуємо, приєднання України до зони СЕПА, і в тому числі з метою реалізації можливості здійснення транскордонних переказів євро на базі СЕПА Instant Credit Transfer. Також планується реалізація мультивалютності, трекінг-сервісу і інших функцій. І, до речі, знову ж таки, нещодавно перший небанківський надавач платіжних послуг отримав технологічну можливість виконання міжбанківських платежів СЕП. Ми очікуємо, що з грудня місяця, може вже і в листопаді, перші міжбанківські перекази з небанківським надавачем платіжних послуг вже будуть проходити. Тобто ландшафт платіжного ринку дійсно змінюється. І сьогоднішня конференція дає можливість мені від імені ен бе у подякувати учасникам платіжного ринку за вашу відповідальність, за зусилля із забезпечення безперебійної роботи, за прагнення і за реальний розвиток в умовах воєнного стану. Крім того, такі зустрічі – гарна нагода для того, щоб поговорити про плани на майбутнє, про пріоритети. Для України пріоритетом на найближче майбутнє є європейська інтеграція. І саме в цьому напрямку скеровуються проекти ен бе у з розвитку платіжної інфраструктури, з цифровізації. Тож маємо нагоду сьогодні більш детально проговорити і про впровадження відкритого банкінгу, і про побудову миттєвих платежів, і, звісно, про розширення єдиної зони платежів у євро СЕПА на юрисдикцію України. Ще раз дякую організаторам за цю можливість і передаю слово вам, Кейт.
Дякую.
Дуже дякуємо Олексію за таку промову, за те, що ви зазначили саме про командність і про роботу в унісон. Це дуже важливо. Про це ми будемо говорити, власне, і про можливості, і про ті виклики, які існують.